Скрудж! Дядьку!
Дядечку, які ми раді вас бачити! Чи не хочете ви приєднатися до нашої різдвяної вечері?
Дядьку! Ми плануємо вечерю з родиною, повну сміху, тепла і святкових пирогів.
Фреде, Різдво – це лише ще один день, коли люди витрачають на безглузді подарунки і витрачають гроші на марноту. Справжня мудрість – це заощаджувати, а не споживати. Досить грати!
Але, дядечку, дядечку, під час свят завжди є місце для щастя. Вони створюють моменти, які зігріватимуть наші серця.
Так, ми хочемо, щоб ти прийшов.
Так?
Різдво — це не лише про гроші.
Це про любов, радість і моменти, які ми ділимо з тими, кого так любимо.
Ну невже у вас справді є час на такі дитячі речі? Краще провести час з цифрами, аніж людьми, які чекають на свята, як на Санту.
Але ж, дядьку, цифри не можуть дати тобі щастя.
Невже ви дійсно не хочете відчути цю святкову атмосферу?
Так, весела пісня.
Дитячий сміх, різдвяний настрій, святкові усмішки.
Подарунки. Дитячі пустощі. Це варте більше усіх золотих монет світу.
Дякую. Але я краще оберу свою холодну і темну кімнату, аніж ваші святкові столи.
Але ж, дядьку, насправді ти тільки собі шкодиш.
Так, ну як ви не розумієте? Під час свят завжди, завжди є місце для щастя.
Приходь, і ми обіцяємо, що ти не пошкодуєш.
Я приготую найсмачніші страви і десерти.
Та коли ви зрозумієте, що не можна піддаватися цьому загальному марнотратству?
Дядьку, ну не будь таким суворим, ну прийди хоч на півгодини, а?
Так, і ви побачите, як Різдво змінить ваше життя. Добре, я обіцяю, що не буду давати вам занадто багато солодкого, ну.
О, як великодушно. Дякую. Але залиште свої пироги для тих, хто не боїться витрачати на непотрібне.
Хай буде так, дядьку. Але пам'ятай, що якщо раптом захочеш спробувати хоч краплину цього безглуздого щастя, то знай, що ми тут.
Ми на вас чекатимемо.
Так, дядьку, приходь.
На жаль, Фреде, ти невиправний оптиміст. Але все-таки я залишу тебе у світі твоїх ілюзій на свято Різдва.